О чем говорить? Вот еще детей ведут. Так
А куда они идут? Что-то они А чего?
На пешеходный.
Что они хотят?
Да, надо думать, надо. А если терпеть?
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
Слава нації! Україна!
Дорогі друзі, в зв'язку з тим, що ми з вами спланували акцію на Майдані Незалежності перед міською радою, але боязлива рада, виконуючий обов'язки мера міста, організували дитячий захід тут, хоча мають дуже багато майданчиків в парку, інших майданчиків в місті Вінниці. Але вони настільки бояться людей, що проти людей нічого не могли протиставити, як тільки дітей, саме святе. Тобто ця команда гнила показує, що вона не має нічого святого. Сепаратисти теж перед людьми, перед нашими воїнами і, значить, ставили і в Криму, і на Сході ставили дітей і жінок. Ганьба! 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 Ви знаєте, дорогі друзі, це, скажімо так, російське слово є, ізощрена форма фашизму. Тому що фашисти брали в наших дітей кров і вливали своїм воїнам. Розумієте, це використання дітей. Це святотатство називається, інакше не назвеш. Влада теперішня, відчуваючи прихід свого кінця, агонізує. І от вона старається подовжити своє перебування на посадах будь-яким способом, змінивши Конституцію, як сьогодні робиться в Верховній Раді, в 11 годин мають прийняти, значить, постанову, яка змінює Конституцію. І хочуть зробити конституційний переворот в країні. Ганьба! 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 Моргунову! Ганьба! Ганьба! Гройсману! Ганьба! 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 Яценюку! Ганьба! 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 Порошенку! Ганьба! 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 Отже, дорогі друзі, ми зібрались для того, щоб виразити свою незгоду з такою поведінкою теперішньої влади. Діло в тому, що влада знає, що йдуть вибори 25 жовтня, і вони все роблять для того, щоб законсервувати своє перебування на посадах. Скажіть, будь ласка, хтось один, комусь за півтора роки перебування цієї влади на посадах легше стало жити чи ні? Підніміть хоч один руку. Нікому. Кому збільшили пенсію? Кому підняли зарплату? Скажіть, будь ласка, може, війна Закінчилось на Сході? Може, наші воїни перестали гинути? Може, корупціонери покинули свої посади? Все залишилось на своїх місцях. Отже, ми зібрались для того, щоб висловити свій протест проти цієї влади, проти того, що вона чинить з людьми. Вони знущаються над людьми, вони роблять те, що хочуть тут. І подають це як благо для народу. Вибачте, не можна гвалтувати країну, не можна гвалтувати людей і називати це любов'ю. Це якесь збочення. І ті, що на посадах сьогодні, називаються політичні збочинці і політичні мерці. Їх треба як можна скоріше устранити з своїх посад. Звичайно, в законний спосіб. А законний спосіб – це вибори, які на носі. Але вони хочуть зараз прийняти зміни до Конституції. Вони прийняли новий закон про вибори, яким зробили все так, щоб всі негідники, які зараз сидять на посадах, залишились на цих самих посадах.
Доброго дня, шановна громада! Слава Україні! Шановна громада, дуже важливий час ми зібрались. Сьогодні в Верховній Раді наш проходимець Гройсман збирається провести зміни до Конституції. Ви знаєте про те, що вони давлять на депутатів, вони купляють депутатів сьогодні для того, щоб зробити зміни. Що це за зміни? Це узурпація влади президенту, де президент буде мати право любі ради розпустити, селищні, міські, обласні ради, голів знімати міських, селищних та обласних, для того, щоб поставити пряме президентське правління. То по зрівнянню з ним Янукович маленький хлопчик, який навіть не думав про такі повноваження, які сьогодні хоче собі заробити Порошенко. Я хочу сказати слідуюче. Ми повинні сьогодні сказати своє рішуче «ні» цим повноваженням, тому що територіальні громади мають мати свої повноваження, і ніхто не має права впливати на ці повноваження територіальних громад. У мене є пропозиція. Якщо сьогодні Верховна Рада проголосує за зміни до Конституції, ми повинні в першу чергу з'ясувати, від яких партій голосували за ці зміни. За ті партії ніхто, ні одна людина не має права голосувати. Друге, ми повинні розпочати збір підписів про відставку Гройсмана і Порошенка після того, як вони приймуть зміни до Конституції.
Нам такі голови Верховних Рад, які сьогодні мають самий нижчий рейтинг, тому що займаються фальсифікацією законодавства, які сьогодні переробляють Конституцію під узурпацію своєї влади. Нам от такі керівники не потрібні.